Здається, ми вже й забули. Колись Merida робила велосипеди в дисципліні Dirt, які збирали погляди на кожному споті. З того часу минуло багато років. Жодних новин, жодних оновлень. Тиша. Ці моделі зникли з магазинів, а ми вже не сподівалися побачити їх знову. Їх просто не було роками. Райдери виростали, бренди змінювалися, а про Merida Dirt говорили тільки в минулому часі. Аж раптом Merida представляє світові нові моделі в дисципліні Dirt. І це не просто повернення, це реінкарнація легенди. Щоб зрозуміти, чому повернення цих моделей викликає такий інтерес, треба згадати, з чого все починалося. Тож, давайте коротко зануримося в історію. У дві тисячі четвертому році компанія Merida зробила гучний крок у світ екстремального велоспорту, запустивши лінійку велосипедів U M F United Merida Freeriders. Це був новий погляд на фрірайд, дьорт-джампінг і стріт. Велосипеди з цієї серії створювалися спеціально для райдерів, які шукають максимум драйву, свободи та міцності. U M F відрізнялася агресивною геометрією, посиленою рамою та сучасним дизайном, який одразу вирізняв їх серед інших. Це був не просто велосипед, це був стиль, це була заява. Merida влучила в десятку. U M F швидко стали популярними серед молоді, а також серед професійних райдерів, які шукали надійного партнера для трюків, стрибків і відчайдушного катання. З U M F почалася нова ера – ера екстриму на двох колесах. Про цей приголомшивий успіх багато хто пам'ятав, і взяти це просто так і забути – це було б неправильно. Тому після тривалої паузи Merida знову заявляє про себе в світі екстриму. Новий дизайн, нова геометрія, ще більше міцності і контролю. Усе, що потрібно для стрибків, трюків і розривних заїздів. Нові моделі велосипедів Dirt зроблені з алюмінію маркуванням шістдесят шістдесят один. Самі труби сформовані таким чином, щоб вони були жорсткими і точними для прокачування байку на памп-треку. Але, як запевняють інженери Merida, ви не будете відчувати себе виснаженим після кожного трюка. Самі моделі протестовані і F B E на найвищому і найскладнішому рівні використання, а саме на п'ятій категорії. А це означає, що ви можете виконувати стрибки з заввишки до ста двадцяти сантиметрів та матимете п'ятирічну гарантію.
В категорії Dirt будуть доступні дві моделі – це Dirt сімсот та Dirt п'ятсот. Зараз ми швиденько по ним пробіжимося та розповімо. Назвати Dirt п'ятсот велосипедом початкового рівня для тих, хто тільки починає входити у світ екстремального катання, зовсім не можна. Не дивлячись на невисоку ціну, для такого типу велосипеда ви отримуєте високу надійність і комплектацію, яка забезпечить впевненість на спотах. До речі, дізнатися наявність тих чи інших моделей класу Dirt та актуальну ціну ви можете, перейшовши за посиланням в описі під відео. Продовжимо. Велосипед отримав повітряну вилку Manitou Circus з двадцятиміліметровою віссю, яка забезпечує жорстку фіксацію і стійкість на маршрутах. Завдяки міцним ободам Alex Rims, втулкам Novatec та покришкам Kenda Kerate з хорошим зчепленням ви можете їздити на максимумі та вдосконалювати свої навички або здобувати нові. Але якщо ви шукаєте велосипед, який може витримувати абсолютно все, то Dirt сімсот створений саме для цього. Це справжній хардкорний інструмент, заточений під довгі стрибки, технічні трюки і максимально жорсткий стиль катання. Велосипед отримав легендарну вилку RockShox Pike та чотирьохпоршневі задні гальма SRAM ді бі чотири для максимального контролю. Також велосипед оснащений надміцними колесами ді ті Swiss. Це все натякає на те, що велосипед ідеально підходить для райдерів, які прагнуть подолати межі можливого. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, яку б модель ви б обрали для себе, та напишіть, на чому катаєте зараз. Нам буде цікаво почитати, які велосипеди у наших глядачів і чому вони хочуть поєднати або прокачати свої навички катання на велосипеді. Трохи згодом ми знімемо огляди на кожну модель, де розберемо загальні характеристики більш детально та після тестів зможемо поділитися з вами своїми враженнями. Ось таким вийшов у нас огляд. І ми можемо сміливо заявити, Dirt від Merida повернувся. І тепер вибір за вами – просто спостерігати збоку чи стати частиною нового покоління, яке знову підніме пил на спотах. Дякую, що дивилися. Поставте лайк, якщо було цікаво, катайте стильно і безпечно. І пам'ятайте, легенди не вмирають, вони просто чекають на своє повернення.